Привіт, малята! Як ваші справи? Сьогодні з Гошею ми в черговий раз запрошуємо вас у чарівний світ вечірньої казки, де ви зможете дізнатися цікаву інформацію та подивитися цікавий мультик.
Привіт, малята! Ну що, будете сьогодні нашими гостями. Ми радо вас запрошуємо от сюди до нас.
Ой, молодець, Гоша, що запросив малят до вечірньої казки. Правильно зробив, я тобі скажу. Манери і етикет в тебе є. Ти знаєш, що це таке.
Так, звичайно, тільки я не розумію, про що це ти говориш, а? Бо я жодного твого слова не розумію. Які манери? Може, ще скажеш етикет? А? Є таке слово, я, звичайно, не певен. Але ось ці, як там їх манери, а?
Ти що, не знаєш, що це таке?
А що це таке?
Ну, добре, тоді і тобі, і малятам я зараз все розповім. Слухайте. Етикет – це певні правила гарного тону, поведінки людини серед інших людей, тобто у суспільстві. Сюди зараховують, як потрібно вдягатись, як потрібно розмовляти і взагалі як потрібно поводити себе серед людей.
Добре, а манери?
А манери, я тобі скажу, що це дещо схоже до етикету. Гарні манери, малята, це основи поведінки вихованої і культурної людини в суспільстві. Це слова, які людина вживає під час спілкування, як вона жестикулює, як вона поводить себе серед людей і взагалі, як вона ставиться до інших людей.
Щось, здається, зрозумів.
Зрозумів?
Але схоже щось до етикету.
Угу.
Ой. О, а що, якщо я от хочу запросити когось у гості, то як себе поводити, а? От яким треба бути, а от?
Ой, дуже добрим господарем треба бути, тобі скажу. От давай зараз розіграємо таку ситуацію. Ми перевіримо, чи ти знаєш щось з цього.
Ай, давай.
Уяви, до тебе прийшли гості. Що ти будеш робити?
Ну як я скажу їм: добрий день, радий вас бачити, що нового, як справи. Ось так якось.
І все?
А що ще?
Ну як, Гоша, запропонувати чаю, кави, печива, присісти хоча б, або зайти до квартири.
Яно, це я просто забув.
Та забув ти, скажеш.
Можна подумати, малята знають, що потрібно робити, коли прийшли гості, ото Яна.
Я не можу казати за малят, а давай ми краще у них зараз запитаємо про
О, це гарна ідея. Яна, давай, Давай, запитаємо то.
Я теж так думаю.
Іграшки їм давати.
Будеш ділитися іграшками, так? Молодець.
Гратися. Колись подарунки даю, пригощаю. Граємося. Треба пригощатися, радуватися і ділитися іграшками.
Любиш, коли до тебе приходять гості? А часто приходять?
Пригощать. Допомагати.
А чим ти будеш пригощати своїх гостей?
Фруктами. Угощать.
А чим?
Угощать.
Чим ти будеш пригощати гостей?
Ну, тортиком, пирожным. Якщо приготовлять щось, то можу пригостити. Картошка, м'ясо.
Та я й так це знав.
Та ми не сумніваємося, Гоша, що ти це все знав.
А знаєте, що ще є гарними манерами і етикетом?
Що?
Хе-хе. Показ мультику.
Та невже?
А ти що, не знала?
Звісно, ні.
Хе-хе. Як то ти не знала, а? Як
Та ось так не знала, що показати мультик – це гарні манери. Ну добре, якщо ти так говориш, Гоша, то і тобі, і малятам ми зараз продемонструємо цікавий мультик.
А давай.
Ох уж этот Шарик у нас, охотничек нашелся. Нет от тебе никаких доходов, расходы одни.
Что же с ним делать? Он же без охоты пропадет, усохнет весь.
Усохнет.
А может, нам из него ездовую собаку сделать, а? Купим ему тележку, будем на нем молочко возить на базар, огород на нем будем окучивать. Эй, ты, Шарик, хочешь, мы с тебе ездовую собаку сделаем, а?
Ах, делайте, что хотите. Хоть чучело, все равно мне жизнь не мила.
Нет, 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 я так решил. Я папе с мамой письмо напишу. Пусть пришлют для Шарика фоторужье. Это и охота, и зверей убивать не надо.
Дорогая, давай бросим твой курорт и поедем в Простоквашино.
Потерпи. Я два вечерних платья надевала, еще два осталось.
Ну, мальчику, может быть, без нас плохо.
Это нам без него плохо, а ему там хорошо. У него такой кот есть, до которого тебе расти и расти. Он за ним как за каменной стеной.
Да, был бы у меня такой кот, я, может, и не женился бы никогда.
Кто там?
Это я, почтальон Шарик, то есть просто Шарик.
Войдите.
Вставайте, у нашей коровы теленок родился.
Вот, от моей коровы какая польза. Ну, вот что, друзья, давайте-ка его в дом заберем.
Угу. И маму в дом. Только мамы нам не хватало.
А вот интересно, чей он?
Как чей? Он наш.
А вот и не наш. Корова у нас чья? Государственная. Мы ведь ее на прокат взяли. Значит, и теленок государственный.
Шарик, Шарик, помолчи, пожалуйста. Корова государственные, а все, что она дает, молоко или телят, это уже наше. Вот ты, дядь Федор, сам посуди. Вот если мы холодильник на прокат берем, он чей?
Государственный.
Правильно, дядь Федор. А мороз, который он вырабатывает, чей?
Мороз наш. Мы его для мороза и берем.
Ну, брали-то мы одну корову, а теперь у нас две получилось.
Шарик, по квитанции корова рыжая одна.
Да.
Брали мы ее одну по квитанции, сдавать будем одну, чтобы не нарушать отчетности.
Ой, не пойму я, чего вы спорите. Ты ж, Матроскин, собирался корову насовсем покупать. Вот и бери насовсем, с теленком.
Я со своей Муркой ни за что теперь не расстанусь. Я и так счастливый был, а теперь в два раза счастливее стану, потому что у меня две коровы есть.
Голос! Гаврюша, взять!
Я к вам по делу пришел, а вы бодаться. Мало того, что из моей шапки сделали. Не шапка, а одна вентиляция. О, сколько дырок.
А по какому делу вы пришли?
Я вам посылку принес. Только я вам ее не отдам, потому что у вас документов нету.
Ти диви! Ти диви, а? От не хоче віддавати передачу. Нічого собі, а? А його ще на чай запросили, а?
Так правильно, бо це ввічливо, Гоша, запрошувати на чай людей.
Ага, знаю я їхню ввічливість. Хочуть у поштаря передачу забрати.
Ой, Гош, тебе не зрозумієш, тобі й те не так, і те не так. Давай краще подивимося далі мультик.
Давай, давай, подивимося. От.
А хвостатым документы вообще не положены.
А зачем же вы посылку принесли?
А затем, что так положено. Раз посылка пришла, ее нужно принести, а раз документов нету, ее не нужно отдавать. Я теперь так целую неделю ходить стану.
Отдай сейчас же нашу посылку.
А какие у вас документы?
Усы, лапы, хвост. Ну вот мои документы.
На документах всегда печать бывает. Есть у вас печать на хвосте? А? Нету. А усы подделать можно.
Это, наверное, мне фоторужье пришло.
Да, небось, больших денег стоит.
Да.
Я вот что придумал.
Что?
Мы такой же ящик найдем, как у Печкина.
Ну?
И когда он снова придет, Да ящик ему поменяем.
То что?
Ура! Гаврюша, ко мне! Дай лапу!
Кто там?
Это я, почтальон Печкин, принес посылку. Только я вам ее не отдам, потому что у вас документов нету.
А мы бы эту посылку и сами у вас не взяли. Зачем это нам гуталин?
Какой такой гуталин?
Обыкновенный, которым ботинки чистят всем.
Это кто же вам столько гуталина прислал? Вы что, гуталиновую будку открываете?
Это мой дядя прислал. Он у нас тоже живет на гуталиновой фабрике. У него этого гуталина, ну просто завались. Ну вот и шлет, кому попало.
Гуталин там или не гуталин, а посылку я вам не отдам. Я вам не дурачок.
Кто там?
Это ты, говорилка, там, а я здесь. Помалкивай себе.
И я вас попрошу птичку нашу не обижать.
Вельми дякую. Ага. Ой.
Що це з тобою, Гоша?
А що? Від сьогодні я буду дуже манерним та етикетним хлопчиною. Ага.
Етикетним? Ну-ну, добре, будь етикетним хлопчиною.
Тож, Яна, час пізній, і малятам потрібно в ліжечка. Тож чому ми ще в ефірі? Чому в ефірі, питаю? Режисер!
Гоша, Гоша, тільки не кричи. Зараз ми виправимо цю ситуацію. Тож, малята, давайте вже вкладатися в ліжечка. Солодких вам та казкових снів.
На добраніч, любі друзі!